Хоч сміхотерапія – найбільш безболісний і найбільш ефективний метод лікування, лікарі по-дорослому вирішували, як безпечно провести веселий захід. Більш як 100 малюків з усієї Житомирської області стали учасниками свята. Маленькі пацієнти із радістю висипали на вулицю. Розпочалося знайомство із щирих обіймів.
Ну, чтобы как-то поднять деткам настроение, развеселить, просто подарить улыбки, пообщаться с детками. Для радости многого не нужно. Им нужно внимание и осознание того, что они такие же дети, как и все остальные.
Від кожного по таланту, і свято вдалося. Хто читає вірші, хто співає пісні, а хто є вдячним слухачем. Радість, якої так не вистачає у стінах лікарні, розворушила усіх. У вдячність матусі бажали гостям того, що ніколи не буває зайвим.
Прежде всего, конечно, здоровье, потому что вы же сами понимаете, в каком учреждении мы находимся. Ну и большая благодарность, это такая неожиданность была.
Отримавши у подарунок яскраві набори для малювання, разом зі своїми веселими відвідувачами діти зображували свої мрії та майбутнє.
Благодійним фондом «Разом до майбутнього» на теренах Житомирської області реалізуються три проекти за напрямком «Дитина країни». Ми хочемо подякувати усім нашим партнерам, які допомагають нам крокувати разом до щасливого майбутнього з нашими дітьми.
День посмішок не залишив байдужих, підняв настрій не тільки дітям, а й батькам. Оцінили захід і медики. Говорять, що таке дозвілля сприяє швидкому одужанню.